Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Бонею дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, нещодавно наш бешкетник Боня прочитав дуже-дуже цікаві казки. А які вони були захоплюючі та фантастичні були в них, в них сюжети. Малята, нашому Боні так сподобалось читати, що він читав увесь день. Діти, а ви любите казки? Я гадаю, що так. Тож, малята, ми з Бонею пропонуємо вам невеличку подорож у чарівний світ казок. Малята, ви готові? Тоді вирушаймо! А ось ми й приїхали до першої нашої казки. Малята, спробуйте відгадайте, яка саме. Йому набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Він узяв і покотився, щоб побачити весь світ. Вірно, це ж казка «Колобок». Малята, а ви пам'ятаєте героїв цієї казки? Так, в цій казці є дідусь, бабуся, колобок. Хто ще є в цій казці? Так, зайчик, вовк, ведмідь та лисичка. Малята, тож вирушаємо до другої казки. Слухайте уважно. На городі виросла, великою стала, став дід усіх гукати та красуню виривати. Звісно, це казка «Ріпка». Малята, а давайте згадаємо її сюжет. Хто перший прийшов до ріпки? Вірно, дідусь. Він зміг вирвати ріпку? Ні. Кого він, він покликав собі на допомогу? Вірно, бабусю. А бабуся кого покликала на допомогу? Вірно, онучку. А онучка кого покликала? Собачку Жучку. А собачка кого покликала?
Так, котика. А котик кого покликав? Вірно, сіру мишку. Малята, а їм вдалося вирвати ріпку? Так, звісно, вдалося. Спільними зусиллями вони вирвали ріпку. Тож, малята, наш Боня хоче вас познайомити ще з однією казкою, яку він читав. Слухайте уважно. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, кожен в хатці хоче жить. Так вже тісно їм усім, що ось-ось порветься дім. Вірно, це рукавичка. Малята, а давайте згадаємо цієї казки. Вірно. Мишка, зайчик, лисичка, ведмідь, вовк та дідусь із собакою. Молодці, малята, ви добре знаєте казки та їх героїв. Тож, малята, скажіть, якими ви бачите героїв з цих казок? Тож, яким був колобок, малята? Так, він був веселим, але неслухняним. А лисичка яка була? Так, вона була хоч і добра, але хитра. А ріпка яка була? Велика, жовта. Яким був дідусь у казці «Рукавичка»? Так, він був добрий. Молодці, малята, ви гарно знаєте казки. Малята, до нових цікавих зустрічей!